Діва сина породила, в яслах положила, чистим сіном постелила, пеленами вкрила, чистим сіном постелила, пеленами вкрила.
Колядки втілюють в собі одвічний потяг людей до щастя, добра, статків, краси та високої моралі. В історії нашої країни колядки посідають неабияке місце. Саме тому у Летичеві вже вшосте проводять фестиваль різдвяної колядки.
Шосте ми проводимо вже в нашому Летичеві такий фестиваль. І ви самі бачите, наскільки люди підтримують цю традицію, наскільки вони раді цьому, цій події, тому що народився Ісус.
Тут і творчі колективи, і народні майстри, і віртуозні кухарі. Мешканців Летичева та гостей годували та розважали. Адже спів народних святочних пісень, різдвяних колядок – це одна з давніх традицій, яка широко поширена в українців. Фестиваль покликаний творити атмосферу справжнього українського свята, продемонструвати жителям Летичівщини різдвяні традиції та звичаї.
Це наш український фестиваль, фестиваль колядки. Це наші традиції, це наша віра, це наша демографія. Село колядки, віра зберегло Україну. Оце все, що ми сьогодні робимо, це йде для того, щоб йшов розвиток нашої країни.
Із традиційними українськими колядками виступили місцеві народні колективи. Кожен колектив представив неповторні обрядові пісні із джерел досвіду і мудрості, що передаються з покоління в покоління, як народна пам'ять невмирущих традицій.
То я Варвара церкву збудувала. Радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Під час дійства розгорнулася виставка, де були представлені вироби народних майстрів та різноманітні цікаві речі, пов'язані з Різдвом та колядками.
Виставка книг народознавчого характеру, які характеризують нашу традицію, звичаї, нашу автентичність українську. Це все про Різдво і Різдвяну, Різдвяну такі свята новорічні. Воно не змінюється ні роками, ні століттями. Це ми, це наша автентичність, і ми повинні гордитися цим і нести наступним поколінням.
Влаштували і ярмарок національних страв.
Смачна. Добре.
Приєднались до коляди і найменші мешканці Летичева.
Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок, на дзвіночках граю, про народження Ісуса людям сповіщаю.
Впевненою ходою на поріг ступив новий дві тисячі сімнадцятий рік як символ щасливого і світлого майбутнього. Тож нехай будуть мирними наше небо і земля. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».